Мої вітання! Дякую всім, хто підписався і дивиться канал «Пізнавати нове цікаво». Сьогодні ми більше дізнаємось з вами про гірські породи та мінерали. Ви вже знаєте, що земна кора складається з мінералів та гірських порід. Мінерали – це однорідні тіла, які складаються з однієї речовини. Вода, кварц, золото, слюда, алмаз. Мінерали утворюються в результаті внутрішніх ендогенних та зовнішніх екзогенних процесів, а також можуть вирощуватися в лабораторіях, як дорогоцінне каміння, та на морських фермах, як перли. У природі існують мінерали у вигляді рідкому, твердому та газоподібному. Прикладом рідких мінералів може бути нафта, твердих – галіт, газоподібних – гази. Тверді мінерали поділяються на кристалічні, як кварц, та аморфні, як опал. Мінерали в чистому вигляді трапляються в природі порівняно рідко. Найчастіше вони бувають у різноманітних сполуках, утворюючи гірські породи. Гірські породи – це сполучення кількох мінералів у земній корі. Наприклад, до складу гірської породи граніту входить три мінерали. Це кварц, слюда та польовий шпат. Гірськими породами можуть бути скупчення одного мінералу у великій кількості, зокрема накопичення мінералу кварциту утворює гірську породу вапняк. На нашій планеті за час її існування утворилася велика кількість різноманітних гірських порід і мінералів. За походженням та особливостями утворення їх можна поділити на декілька видів. Усі гірські породи за походженням поділяють на три великі групи. Це осадові, магматичні та метаморфічні. Осадові гірські породи утворилися за рахунок руйнування, перенесення та осадження мінералів завдяки дії вітру, води та льоду. Окремо утворилися осадові гірські породи шляхом хімічного осаду з рідини, а також у результаті життєдіяльності організмів. З часом ці матеріали об'єднуються. Тому осадові породи складаються з багатьох мінералів, наприклад, глина, вапняк та інші. Осадові гірські породи поділяються на уламкові, наприклад, щебінь, пісок, хімічні – кам'яна сіль, гіпс, органічні – крейда та кам'яне вугілля. Магматичні гірські породи утворюються у процесі охолодження рідкої магми.
що надходить з глибинних шарів землі. Ця магма має високу температуру і застигає, коли досягає земної поверхні. Проте, залежно від того, де охолоджується ця речовина, утворюються різні гірські породи. Якщо рідка маса охолоджується під земною поверхнею, то цей процес відбувається дуже повільно і утворюються щільні непористі породи з великими кристалами. Найвідомішим прикладом таких гірських порід є граніт, який складається з мінералів кварциту, польового шпату та слюди. Іншим типом магматичних порід є вулканічні, коли магма підіймається на поверхню землі у вигляді лави, там охолоджується. Кристали цих гірських порід менші за розміром. Прикладом таких порід є базальт та пемза. Метаморфічні породи утворилися з уже наявних гірських порід, які потрапляють глибоко в надра землі. Під дією високої температури, високого тиску, хімічного впливу магми, гарячих термальних вод і газів, які йдуть з надр землі. Вони змінюють свій склад і властивості. Метаморфізм завжди пов'язаний з тектонічною діяльністю в земній корі. Найпоширенішими метаморфічними породами є мармур, кварцит, гнейс та сланці. Розглянемо властивості мінералів. На прикладі кварца, польового шпату і слюди. Кварц. Колір сірий, димчастий, блиск скляний, жирний, твердість твердий, прозорість напівпрозорий. Польовий шпат. Колір рожевий, жовтуватий, блиск скляний, матовий, твердість досить твердий, прозорість непрозорий. Слюда. Колір чорний або безбарвний, скляний, перламутровий, м'який, що стосується твердості, і прозорий або напівпрозорий. Для того, щоб визначити твердість, використовують шкалу Мооса. Мінерали в ній розташовані в порядку зростання твердості. За нею їх умовно можна розділити на чотири групи. М'які, їх можна пошкодити нігтем. Середні, мінерал не залишає сліду на склі. Тверді, залишають слід на склі. Дуже тверді, залишають слід не тільки на склі, а й на інших твердих мінералах, наприклад, гірському кришталі. Перед вами є шкала Мойса, тобто Мооса, твердості цих мінералів. І найм'якшим серед них є тальк, а найтвердішим – це алмаз. Узагальнимо. Мінерали – це однорідні тіла, які складаються з однієї речовини.
Гірські породи – це сполуки кількох мінералів у земній корі. Усі гірські породи поділяються на три великі групи – осадові, магматичні та метаморфічні. Проведемо хвилинку відпочинку. Розгляньте прикраси, виберіть ту, яку хотіли б мати чи подарувати, та визначте, який мінерал в ній присутній. Домашнє завдання – опрацювати тему «Гірські породи та мінерали». Бажаю, щоб у вашому житті були ті мінерали, яких ви бажаєте. Дякую за бажання вивчати географію. Бувайте!